Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Заварила собі чай і ладнаюся я готувати сніданок. Сьогодні на сніданок буде в нас гречана каша. Я вам робила розпаковку і показувала, що я купую крупу гречану зелену, тобто не смажену. Так і написано на упаковці: крупа гречана зелена. Можна її зварити ось так, помить крупу і зварить. Але вийде тоді каша, ота така, знаєте, ну як розмазня чи глизява. Смачна і так, каша така смачна, і я можу таку кашу зварити та їсти. Але я зазвичай роблю кашу гречану ось таким способом, як я вам зразу покажу. І за таким рецептом, вже так будемо казати, каша гречана, оце несмажена зелена, виходить розсипчаста. Зразу я беру кухлик, ну, або склянку якусь, беру кухлик і <clears throat> відміряю півтора таких кухлика. Переберу крупу гречану, передивлюся і її не менше трьох разів промию. Мені там колись писали коментар, та, мабуть, як я за булгур з вами там балакала, що ну, навіщо крупу там промивати, не знала, можливо, мали на увазі саме булгур, а можливо, і інші крупи. Не знаю хто, а я усі крупи промиваю. Тому що, ну, самі <clears throat> подумайте, що який <laughs> довгий шлях крупа пройшла, спочатку зерно, потім крупа пройшла від поля оце до нашого столу. І ця каша, чи вірніше крупа, багато чого побачила на своєму шляху. То я б краще вам радила крупу промивати хоча б один раз. Тепер поставила на газ сковороду, розігріваю її. В сковороду я нічого не наливаю. А так, в суху сковороду вже промиту ось зелену гречку я висипаю ось так. Зразу гарно її зберу, бо однією ж рукою погано це робити. А так. У кухлик розколотила я яйце, виливаю зразу, ось так. Виливаю я яйце це розколочене на гречку і починаю яйце це вмішувати в гречку. Отак гарно розмішую, щоб яйце на кожну крупинку попало. І починаю ось так Ганяти <laughs> гречку, розмішувати по сковороді і її підсушувати. Підсушила вже я крупу гречану. Ось бачите, так вона вже розсипається. Хоча там вона може бути ще й волога, але це нічого страшного. Головне, ось бачите, довести її до такого стану, щоб вона розсипалася. Оце так, підсушити на сковороді. <clears throat> Я поставила вже воду в каструльці закип'ячувати. Брала я крупи 1,5 кухлика, а води в каструльку я налила 3,5 ось таких кухликів. Зразу я буду чекати, доки вода закипить, і тоді буду всипати я у воду крупу. Хочу я зразу з вами домовитися, дівчатка <laughs> і хлоп'ятка, каструлі моєї не затюкувати. Знаю, що цю каструлю вже давно потрібно змінити і іншу сучасну купити. Обов'язково так зроблю, як тільки буде така можливість і така нагода. А сьогодні ж, кому, звичайно, цікава гречана каша така, я варю кашу в своїй каструлі, а ви будете варити в своїх каструлях. То що я вам сказала? Зразу я буду кришити цибулю і терти моркву. Тепер я каструлю, кришку відкриваю і оце ж накришену дрібненько цибулю і моркву ось так сюди вкидаю. Дам тепер я цибулі і моркві тут пару хвилин покипіти. Хочете, можете підсмажити цибулю і моркву вкинути, а можете, хто не любить варити кашу гречану без цибулі і без моркви. Ми ж любимо, якщо ж в цибульці оце є морква. Ой, у каші є морква, а цибульки там і не видно буде. Пару хвилин оце покипить, тоді я всиплю гречку у воду і вже буде каша варитися до готовності. Всипала в каструлю я щойно гречку. Вливаю, а треба ж відкрити ще, мабуть, його так же ж. Вливаю я 1 чи 2 столові ложки олії до гречки і солю ж за смаком. Ось. Хватить, я думаю. Розмішала. Тепер доведу я гречку до кипіння, водичку в гречці до кипіння, прикручу і вже на такому, знаєте, малесенькому, малесенькому вогні я буду варити гречку. І варитиму її, триматиму я на плиті, доки гречка не вбере в себе всю водичку, всю рідину.
Каша гречана вариться, і котлетки до каші смажаться. Показала вам, як я готую кашу гречану, і заодно приготувала разом з вами я сніданок. Нам смачного, будемо ми вже сідати, снідати, дорогі мої підписники. Вилку забулася. А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!